Вітаю, мої любенькі! Сьогодні була в салоні краси після довг-, довгого часу земляних робіт, трошки чистила собі пір'ячко. Стала свідком одної ситуації, якою хочу для вас поділитися, знаєте, просто для роздумів. Я спробую її передати вам максимально неупереджено, а кожен зробить свої висновки. А, обслуговувалась поряд зі мною в салоні жінка, яку я знаю вже, мабуть, років, ну, п'ятнадцять-двадцять то точно. Жінка – доктор наук, професор з психології. Займає досить високий адміністративний пост в одному з наших університетів. Має наукові праці, має наукові досягнення, дуже успішна кар'єра. Ну і в її донечки, от буквально днями має бути випускний бал з одинадцятого класу. І вона так з запалом говорить про важливі для неї речі. Які туфлі купити, щоб підходили до сукні, який макіяж зробити, де перукаря знайти, щоб зробили зачіску, як це все встигнути, як так зробити, щоб ті туфлі ще можна було носити, а не на одну тільки подію це було. І в цей момент по телефону їй дзвонить донька і каже: мамо, мені дуже-дуже погано, мене так зашкалює тиск, мене дуже болить голова, мама, мені дуже погано. Де ті таблетки, і називає таблетки досить серйозні такі таблетки, я знаю, що це, ну, приймають хронічні гіпертоніки, люди з серйозними порушеннями здоров'я. Вона каже, я не пам'ятаю, десь там подивися біля аптеки. Мама, що мені робить? Мені дуже погано. Ну, якщо не знайдеш таблетки, то піди в найближчу аптеку, хай тобі поміряють тиск і порадять якісь таблетки купити, щоб тобі знизили тиск. Через пару хвилин мама продовжує приймати свої спа-процедури. Дзвонить дитина, каже, мама, мені дуже погано, таблеток я знайти не можу. Ну там у нас є аптечка, ну знайди якесь собі знеболювальне, ну випий якусь, якогось там спазмолітичного чи знеболювального засобу. Знов дитина відключається. Дзвонить через деякий час. А тонометр є в хаті для того, щоб поміряти тиск. Дзвонить знов дитина, говорить, мамо, в мене тиск невеликий, але в мене пульс зашкалює і в мене серце вискакує з грудей. І мама така, ну то що ти, не могла сходити в аптеку, щоб тобі дали якусь таблетку? Ну і всі жінки, які були в цей час в салоні, і майстри, і клієнти, між собою перезирнулися. Ну і всі ж знають, чим я займаюся, кажуть, Оля, чим допомогти дитині в такій ситуації? Я кажу, ну, якби правильно було б, то мало би бути кілька фітопрепаратів, хоча б якась одна-дві ефірних олійки дитині, для того, щоб вона надала собі якусь швидку допомогу. Ну, але ж для цього треба знати якусь техніку безпеки, ну, мають бути якісь навички, якісь, розумієте, досвід. Це ж не робиться просто так, взяв, схопив, незрозуміло яку олію.
Єдине, що можу порадити в цій ситуації, нехай дитина вип'є одну або дві чашечки теплої води, або вже яка їй там доступна, тепла чи не тепла, маленькими ковточками потроху вип'є води і тихо, спокійно посидить, і глибоко подихає. Ну, хоча би така порада, щоб заспокоїти е, серцевий ритм, е, якщо це не якась хронічна ситуація, ну, можливо, нервова, можливо, дитя здавало екзамени, можливо, хвилюється перед е, випускним, ну, хто його знає, можливо, це такий от момент, то це вже була би розрада, це б точно покращило б її самопочуття. Трошки дратуючи, що її відволікають, ну, мабуть, це на дурниці якісь. І коли закінчує вже всі процедури, пройшло ще, мабуть, що дві години, вона підходить до мене і каже: Оля, ти казала про якесь масло, що там десь можна намазати, нюхнуть? І я кажу, для того, щоб користуватися ефірною олією, треба щось про це знати. Є техніка безпеки, є дозування. Краще всього привести дитину. Ми в одному місті живемо, ми знаємо один одного багато років. Привести дитину на аромадіагностику і підібрати конкретно під її організм те, що от цей конкретний організм на що відгукнеться. Отак правильно, якщо по правилах, то ароматестування, аромадіагностика, на що відгукнеться цей конкретний організм. Тому що зрозуміло, що причини не знає ніхто, ну, глибоко цим ніхто не займається. Я кажу, ми би знайшли причину. Це нервове, це судинне, це, можливо, стресове якесь психосоматика, можливо, це більш глибокі проблеми. Ну, хоч, хоч щось би з цією дитиною би вияснити, протестувати, продіагностувати. А мама так на мене, а, то, то не просто так намазать. Ну, то добре, до побачення. Що я хочу вам сказати, мої хороші? Мій досвід це підтверджує, і якщо ви озирнетесь навколо себе, ви точно будете знати, що так воно і працює. Стан нашого здоров'я і стан абсолютно всіх інших сфер і речей в нашому житті, він не залежить від статусу, від рівня освіти, від фінансового стану, як, наприклад, в цьому випадку точно він не залежить від фінансового стану. Мабуть, все-таки залежить від тої цінності, яку ми придаємо тій чи іншій сфері нашого життя, тим пріоритетам, які ми виставляємо, тій системності, яку ми приділяємо, час, зусилля, для того, щоб отримати знання, для того, щоб вивчити щось, опанувати щось, заглибитись в щось. Тому, коли хтось говорить, в мене немає часу, немає грошей, немає там ще чого не було б.
Насправді, в таких людей немає бажання. Вони не хочуть напружуватися. Вони, вони, вони ледарі, які хочуть перекласти на когось відповідальність за свої справи і знайти найпростіший шлях не напружуватися і не вирішувати свої проблеми. Що б мені не казали, насправді це так. Так що, отака ситуація. Всі навколо знизили плечима, опустили очі, послухали. Ніхто не ліз причинять добро з непотрібними порадами, тому що все було абсолютно зрозуміло. Мені, звичайно, дуже шкода, ну але спасіння потопельників – це справа рук самих потопельників.